Канцелярський ніж, артикул 160555. Доступний ніж у трьох кольорах: червоний, помаранчевий та синій. Ніж виготовлено з металу. Ручка виготовлена з пластику. Має зручну ергономічну форму. Добре сидить у руці. Для відламування затуплених сегментів леза можна використовувати задню заглушку. Вона має ось таку насічку, куди вставляється затуплений сегмент та відламується. Для повної заміни леза потрібно повністю витягнути слайдер разом із лезом та замінити його на відповідне. В даній моделі використовується лезо шириною 18 мм. Збирається у зворотньому порядку. Також ніж оснащено відсіком для запасних лез. Ніж добре ріже шкіру, папір, гуму, тканину, картон та інші матеріали. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.